Вас турбує зайва вага. Що ви тільки не робили? Були на різних марафонах, виснажували себе дієтами, голодом, ви знижували вагу, але за якийсь час знову вона до вас повертається. Є у вас таке питання? Якщо вас вона турбує, обов'язково додивіться це відео до кінця і ви знаєте, яка продукція зараз на ринку допомагає знизити вагу і її стабілізувати. Тому що ця компанія з цією продукцією, вона зарекомендувала себе як найкраще по зниженню ваги за дев'ять років, як вона є на ринку. Отже, причини зайвої ваги. Їх є дуже багато, я основні назву. Ви в хронічному стресі, ви не допиваєте воду або абсолютно її не п'єте. Ви виснажуєте себе голодом, один раз харчуєтеся, і ваша тарілка, вона не є збалансована, вона абсолютно є хаотична. І ви загнали себе в голод по їжі, яку ви маєте споживати в день. Якщо ви їсте один чи два рази в день, тарілка має бути збалансована. Ви маєте забрати продукти, які є некорисні, викликають запальні процеси, і ще більше ви набираєте зайву вагу. Отже, активності. Фізичне навантаження має бути кожен день. Ви собі вибираєте, що вам більше, скажімо так, по кайфу, чи тренажерний зал, чи е, ходіння, там десять тисяч кроків, тільки не повільно ходити. Ну, воно точно не буде впливати на вагу, а має бути якби кардіо навантаження, чи якісь зарядки, чи пілатес. Вибирайте танці, те, що вам до вподоби. Тому що фізична активність має бути, вона дуже буде впливати на зниження вашої ваги. Ви багато п'єте фармпрепаратів, самі собі їх назначаєте, у вас є гормональні збої, ви сидите на гормонах, це все може впливати на вашу вагу, яка не може знизитися. Отже, яка продукція зараз дуже дієва? Це американська компанія Bioepic своїми унікальними трьома капсулами L F вісім Acceler вісім. І сюди до схеми я даю, якщо в нас є зайва вага і людина хоче знизити вагу, третім таким продуктом це три капсули, про які я дуже говорила часто, в мене є ролики, ви можете це послухати, що сюди входить. Це є нанотехнологія, запатентована форма американських вчених. Одна капсула зранку, дві ввечері і унікальний чай детокс, який буде очищати печінку, це називається печінковий чай, інстатів. І зранку ви будете мати повноцінний детокс, ви забудете про закрепи, і ваша вага, і об'єми дуже-дуже гарно будуть іти. Рекомендую. Хочете розібратися, дзвоніть, задавайте питання, пишіть, я вам напишу і розповім більше про цю схему і про це харчування. Будьте здорові!